Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і донатите для ЗСУ. Сьогодні я познайомлю вас з сімейною виноробною «Ольвія нуво». І ми продегустуємо вино з винограду «Цитронний магарача». Треба пробувати! Виноробня «Ольвія нуво» знаходиться у селі Парутіно, Очаківський район, Миколаївська область. Це на кордоні з історико-археологічним заповідником «Ольвія». Власник виноробні Павло Магаляс народився у Молдові. З самого дитинства він виріс на виноградниках. І, як сам він згадує, 1 вересня він йшов в школу з ранцем, а вже 2-го з відрами йшов збирати виноград. Потім вчився, одружився, надавав логістичні послуги, але згодом вино взяло верх. І в 2013 році він заснував виноробню «Ольвія нуво». Дружина Алла думала, що це хоббі якось там мине, наймуть потім управляючого і якось воно буде по-іншому. Але ні. Тепер вона його права рука на виноробні. Площа виноградників понад 10 гектарів. Вирощують та роблять вино з Йоханітера, Іршаі Олівер, Одеський чорний, Мальвазія та інші технічні сорти винограду. Збір винограду на виноробні відбувається лише вручну. Об'єм виробництва вина на рік складає орієнтовно 20 тисяч літрів. Як каже Павло Магаляс, у моє вино не додається нічого, окрім сонця, вітра та дощу. На сьогодні Павло Магаляс є бійцем 67-ї окремої механізованої бригади з позивним «Бахус». Тому більшість робіт на самій виноробні та винограднику у руках його дружини та сина. А він по можливості долучається дистанційно. Попри складнощі, вину 23-го року бути. Сьогодні ми продегустуємо вино 22-го року сорту «Цитронний магарача». Цей сорт винограду був виведений в Кримському інституті винограду та і вина «Магарач» у 70-х роках минулого століття. І традиційно починаємо ми дегустацію. А це насправді буде перше вино з виноробні «Ольвія нуво», яке я буду куштувати. Можливо, колись я вже його і куштував, але наразі я цього не пам'ятаю. Що ж там у нас сьогодні? Момент знайомства завжди заворожує. Хоп. Цікаво, цікаво. Аромат вина середньої інтенсивності, злегка сушені трави, відчуваються нотки мускату, більш такі сушені квіти і білі ягоди, можливо, це поричка. Колір теплий, саме воно по собі чисте. Треба пробувати, що тягнути.
І вже після ковтка першу відчувається така легонька цитринка. Тіло вина легке, кислотність збалансована, теж легесенька, навіть щось таке як ромашка, цедра апельсина, така легесенька-легесенька. Так, ну і ковточок, і вже можна щось побалакати. Загальне враження: легке мускатне вино з таким мускатним післясмаком. Пасуватиме до страв легка сирна тарілочка, легенькі закусочки і, звісно, гарна компанія та тепла розмова. Це вино я пив би вже, не відкладав би його десь під шкаф чи винний холодильник. Вино вже готове, тому пийте і насолоджуйтесь. А ціна пляшечки такого вина орієнтовно 200 гривень. Усі контакти, де це вино та інші вина від Ольвії Нуво придбати, я залишу традиційно у коментарях. Сьогодні, рік назад, я разом з вами почав вести цей канал «Треба пробувати». Отож, щиро дякую вам, друзі, що залишаєтесь зі мною, залишаєтесь з українським вином. А в наступному році я запланував декілька поїздок до наших виноробів. Отож, слідкуйте за анонсами. Пиймо українське і підтримуємо своїх. І навіть якщо вино не виправдало ваших очікувань чи не сподобалось, подумайте про ту працю, яка була вкладена в це вино і в вирощування винограду. Завжди може щось піти не так, і це в будь-якій справі. Задавайте виноробам запитання, спілкуйтеся, це живі люди. А на сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. Друзі, донатьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. З вами був Богдан Янчук-Зухер. І ще один корочок летить у нашу скарбничку. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.